Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Схоже на те, що операція ФСБ «Гра» у Дональда Трампа має стрімке продовження. Московський фюрер не став очікувати четвергової зустрічі між Рубіо і Лавровим, а розпочинає сам з метою затягування, фактично параліч можливості зустрічі московського фюрера із Дональдом Трампом в Будапешті. Що ж відбулося такого в понеділок, 20 жовтня, що яскраво про це свідчить? А ось що. Британська Daily Express у статті «Побоювання щодо Третьої світової війни розпалися». Путіна попередили про спробу його вбивства спецслужбами Великої Британії під час зустрічі з Трампом. З підзаголовком «Близький союзник сказав Володимиру Путіну: не їдьте до Будапешта». Авторами цього матеріалу є Емілі Райт і Вілл Стюарт. Що сказав Андрій Безруков, маю зацитувати те, про що пише Daily Express. Андрій Безруков закликав терміново перенести очікувану майбутню зустріч з паном Трампом до Дубая, щоб уникнути того, що він назвав абсолютно підступною операцією з боку британців. У мене дуже-дуже серйозні побоювання щодо Будапешта, сказав пан Безруков, чиє прикриття було викрито у 2010 році, коли ФБР затримало російську гламурну шпигунку Анну Чепмен, яка тоді була громадянкою Великої Британії. Власне, тоді їх було викрито і обміняно на інших диверсантів з протилежного боку. Власне, чому Безруков, колишній агент КДБ СВР, розкритий, підняв цю тему, базуючись на чому? Ані на чому. Очевидно, що була вказівка розпочати цю операцію для того, щоб зробити все, щоб спочатку перенести ніби зустріч, а на те доведеться потратити, можливо, декілька тижнів. Зокрема, це означає, що на анонсованій в четвер зустрічі між Рубіо і Лавровим буде в тому числі вияснюватися питання, так де ж проводити цю зустріч і де її провести так, щоб це було безпечно. Хто такий цей пан Андрій Безруков? Він був, як я вже сказав, шпигуном КДБ та СВР, і його статус був сплячого агента. Тобто він міг пробути в цьому статусі все своє життя і не бути долучений до жодної операції. Тобто такі агенти інкорпоруються в чуже суспільство і очікують певного сигналу. Псевдонім його був Дональд Говард Гітвелд, і його колегою була його дружина Олена Вавілова. Її теж вона мала під прикриттям ім'я Трейсі Енн Фоллі. Він на даний момент є членом президії Ради з питань зовнішньої і оборонної політики і має посаду біля одного із наближених друзів Путіна Ігоря Сечина, який є головою нафтового гіганта «Роснефть». Цікаво, що у подружжя Вавилової і, власне, Андрея Безрукова є двоє синів. Вони нині знаходяться в Канаді і мають громадянство Канади, тобто паспорт синів звати Тімоті та Олександр. Причому цілий ряд фахівців говорять про те, що той же самий Безруков пропонує маніпулювати паспортами і періодично з'являється під іншими іменами в різних куточках світу. Власне, у цій ситуації очевидно, що така фігура, такого польоту і масштабу фігура не могла при залученні не мати певного завдання. І навряд чи людина з таким досвідом сама бере на себе говорити про такі речі. Безруков, власне, стверджує у передачі в ефірі у відомого рашистського пропагандиста Соловйова, що правлячий клас у Лондоні розуміє, що Британія незабаром може припинити своє існування. І тому британці беруться за різного роду речі, які б могли відродити їх славу і вплив у світі. При цьому він продовжує, і вони візьмуться за це, вони ризикнуть усім, бо зараз ризикують усім. Тому, каже Безруков, я би радив Путіну не їхати у Будапешт. Можу сказати, що ті, хто займався історією спецслужб, добре знає, що Будапешт ніколи не був середовищем, де діяла британська агентура. Якщо і діяла, то німецька. А от що стосується британської агентури, то скоріш її можна дуже просто знайти, скажімо, в Бухаресті? Ну ніяк не в Будапешті. Відтак, очевидно, що все, що говориться в цьому плані, є надумано і не має жодного відношення до реального подій. Причому жодних будь-яких доказів цієї позиції Безруков так і не навів. І це ще раз свідчить про те, що фюрер московський, в тому числі використовуючи Безрукова, іде на варіант затягування зустрічі та затягування часу. Мета цього просто пережити і пройти через перепону, якою є Дональд Трамп. Причому у цьому ефірі Безруков сказав, що він рекомендує, щоб така зустріч була проведена в Об'єднаних Арабських Еміратах. Тиждень чи два, а на те, щоб поміняти місце зустрічі і знов знайти якусь побрехеньку для Трампа. А це буде сприяти тому, що Росія буде водити за носа спочатку Трампа, потім Рубіо, а потім, можливо, ще раз Трампа, то вже як випаде. Причому в ході цього діалогу Соловйов вказав на те, що та не може бути, тому що Путін такий героїн, що він готовий, значить, їхати і зустрічатися, на що Безруков відповів, людина, яка все життя була під страхом того, що може бути розкрита як резидент, сказав, іноді це недобре. Верховний головнокомандувач представляє країну, і тут інтереси країни важливіші за мужність однієї людини. При цьому вкотре, коли ці матеріали з'явилися, Угорщина вустами Віктора Орбана заявила про те, що вона не буде дотримуватися правил, визначених ордером на арешт Путіна, виданим Міжнародним кримінальним судом, як кримінального підозрюваного злочинця у викраденні та незаконній депортації з території України українських дітей. Тобто з цієї історії, яка 20 жовтня дуже швидко інформаційно розійшлася по всьому світу, стає чітко зрозуміло, що розпочаті кроки щодо діалогу між Путіним і Трампом були спрямовані насамперед на зрив зустрічі між Трампом і Зеленським, що не вдалося зробити. А от напакостити в змісті і потім створити інформаційну хвилю безрезультатності цієї зустрічі, це вдалося. Між тим далі буде продовжуватися розтяжка часу стосовно того, Будапешт чи Ер-Ріяд.
чи ще якась столиця чи місто будуть довго вибирати. І все це буде свідченням того, що непрозорливість і нерозуміння Дональдом Трампом дій московського фюрера буде дозволяти його ж водити за носа. І ці кроки, ще раз наголошу, не та фігура Андрій Безруков, де він би міг так просто, без погодження говорити те, що було сказано. Тим більше людина з нинішнім статусом дозволяє собі і колишнім резидентом такі говорити безглузді речі. Тому очевидно, що те, що робить Безруков, є складовою операції, суть якої не тільки зірвати зустріч в Будапешті, а й виграти у Сполучених Штатів, зокрема в Дональда Трампа, можливо, місяць, можливо, два, а можливо більше. Згадаємо, скільки возилися з наслідками Анкоріджа на Алясці. Ось так ми бачимо, як дотримується слова московський фюрер у діалозі з Дональдом Трампом. Дякую, що слухаєте, дивитесь. Будьте здорові. До наступної зустрічі. До побачення.